Відтоді, як рак забрав життя кількох її знайомих, Марія взяла собі за правило хоча б раз на рік обстежуватися у лікарів. На жаль, зітхає жінка, серед її друзів вона чи не єдина, хто дбає про власне здоров'я.
Я прохожу флюорографию раз в год и гинеколога, поэтому, в принципе, можно сказать, что это, ну, плановый поход. Ну, а так совпало, что э, как раз тут проводится профосмотр.
За першу годину відкритого прийому в кабінеті лікаря обстежилося десять жінок. В однієї пацієнтки виявили рак. Медики щодня на кожному прийомі діагностують щонайменше один випадок онкології. І кожен десятий з них украй запущений.
А яка вікова категорія жінок, у яких виявляють діагноз?
Будь-яка від вісімнадцяти і до, до, скажімо так, до того віку, до якого який пацієнт в змозі прийти сюди самостійно.
Серед основних причин онкозахворювань лікарі виділяють неправильне харчування, стрес, спадковість та куріння. Відтак, наприклад, у курця, який п'є алкоголь і веде малорухливий спосіб життя, ризик захворіти на рак зростає у сорок разів.
На першому місці у жінок зараз рак молочної залози, і статистика така, що на одну кожна шістнадцята жінка по району має рак молочної залози. І, на жаль, серед чоловіків лідує рак передміхурової залози у нас по району, і кожен вісімнадцятий чоловік має рак передміхурової залози.
Рак абсолютно виліковний, якщо його виявити вчасно. Для цього достатньо раз на рік приходити на огляд до вузькопрофільних медиків чи хоча б консультуватися у свого сімейного лікаря. Останні ж наголошують, у більшості випадків рак на початкових стадіях можна виявити при звичайному обстеженні, що не потребує додаткових витрат. Олена Міщенко, Дмитро Паєць, «Соціальний пульс».